Знаєте, то так класно виглядає, як я на потемки на себе це все одягаю і витягую з магазину теж на потемки і ставлю собі плюсик, карму, що я так дуже добре знаю, що в мене в шоурумі де лежить, які в мене розміра. Значить, я одягнула до цього комплекту спідницю в 50-му розмірі, в 50-му нашому. Ця спідниця в нас ще є в розмірі 44-му. Мені так прям дуже подобається, реально. Я одягнула перший раз цю спідницю, прям дуже мені подобається. Тут щільна тканинка в полосочку, дуже комфортна, дуже класна. І є в 42-му, ціна 1490 гривень. І з чим би я ще скомбінувала це худі? З лосинами, зі штрипками, з такої самої тканини рубчик. Ну, це не є такий рубчик, знаєте, як цей дешевий рубчик, який є всюди. Ця тканина реально дуже дорога і дуже інакша. Вона дуже-дуже гарно стречова. Має тут замочок і дуже гарно облягає фігурку. Але от лосіни в нас є на залишку в 42-му і в 48-му. Це неповномірний 48-й, він йде максимум на ельку. Так що, якщо ви шукаєте класні лосіни, можете купити такі. Якщо ви шукаєте класну спідницю довгого максі, можете купити в нас цю спідницю. В наступному відео я вам розкажу про ці худі, розкажу, які у нас є розміра, кольора і так далі.